Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, дорожні знаки і як розібратися в цій заплутаній ситуації, розташування транспортних засобів на дорозі та сигнали регулювальника. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Водій якого автомобіля порушить правила, проїхавши в задуманому напрямку? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Водій червоного автомобіля. два. Водій білого автомобіля. три. Обидва порушать правила. Та чотири. Обидва водії правил не порушать. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Червоний повертає ліворуч, а водій білого – праворуч. Перед перехрестям на проїзну частину нанесено розмітку, яка показує дозволені напрямки руху по смугах на перехресті, а також дорожній знак з ідентичними функціями. Він так і називається – напрямок руху по смугах. І ми відразу можемо бачити, що дорожня розмітка суперечить дорожньому знаку, оскільки розмітка дозволяє водієві червоного автомобіля на перехресті лише один напрям – ліворуч. В той час як знак зі смуги, яку займає червоний автомобіль, дозволяє водієві як повернути ліворуч, так і проїхати прямо. І в цій ситуації водій червоного автомобіля має керуватися дорожніми знаками, оскільки вони мають перевагу перед дорожньою розміткою згідно з пунктом вісім крапка два правил дорожнього руху. Але ж у нас тут є ще один знак, який суперечить знаку напрямок руху по смугах, і цим знаком є три двадцять три поворот ліворуч заборонено. І він має жовтий фон, а отже є тимчасовим. А отже, згідно з все ж тим пунктом вісім крапка два має перевагу перед постійними знаками. А отже, виходить, що водій червоного автомобіля має дотримуватися саме вимог цього тимчасового знаку, який забороняє поворот ліворуч, і, виконавши задуманий маневр, водій червоної автівки правила порушить.
Ну а з водієм білого автомобіля все набагато простіше, і ми не будемо тут нічого довго розбирати, адже єдине, що може знітити хіба що людину, яка тільки-но починає вивчати правила, так це дорожній знак п'ять п'ять дорога з одностороннім рухом, який початківці можуть спутати зі знаком чотири один рух прямо, який дозволяє на перехресті лише проїхати прямо. Наш же знак інформує про те, що водії перебувають на дорозі, на якій встановлено односторонній рух. Але рухатися лише виключно прямо цей знак точно не вимагає, а значить водій білого автомобіля може спокійно собі повертати праворуч. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Водій якого транспортного засобу порушує правила у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Водій червоного автомобіля. два. Водій трактора. три. Обидва водії порушують. Та чотири. Обидва водії не порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два транспортні засоби на ній. Трактор спокійно рухається собі прямо, а водій червоного легкового автомобіля має намір його обігнати і увімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього. І найголовніше, на що ми звертаємо увагу на цьому зображенні, це на те, скільки смуг для руху в одному напрямку має дорога. Адже згідно з пунктом одинадцять крапка чотири правил дорожнього руху, на дорогах з двостороннім рухом, які мають щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку, а це якраз саме наш випадок, забороняється виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги. Виходить, що водієві червоного автомобіля категорично забороняється обігнати трактор, і неважливо, з якою швидкістю той рухається попереду. Але якщо ви думаєте, що порушник в цій ситуації лише один, то ви помиляєтеся. Знову ж таки, наша дорога має по дві смуги для руху в кожному напрямку. А на дорогах, що мають щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку, слід рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини, окрім перестроювання в ліву смугу перед поворотом ліворуч чи розворотом, або під час випередження чи об'їзду. На малюнку в нас пряма дорога, і поворот ліворуч чи розворот можна буде зробити ще не скоро, а значить водій трактора просто собі вирішив проїхатися у крайній лівій смузі. І цим самим він порушує правила, як і водій червоного автомобіля. Відповідно, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Хто може проїхати перехрестя при цьому сигналі регулювальника? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Велосипедист. два. Велосипедист та синя вантажівка. три. Синя вантажівка та білий автомобіль. чотири. Лише білий автомобіль. Та п'ять. Лише синя вантажівка. Друзі, я ще раз попрошу вас не забути поставити лайк та підписатися на канал. Також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Велосипедист проїжджає прямо, а синя вантажівка та біла автівка повертають праворуч. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, є регульованим і порядок руху тут визначається сигналами регулювальника, а точніше регулювальниці. Наразі вона стоїть з обидвома руками витягнутими в сторони. Значення цього сигналу ми з вами зможемо прочитати в пункті вісім крапка вісім правил дорожнього руху. Тут говориться, що при такому сигналі зі сторони правого та лівого боків дозволяється рух трамваю прямо, а нерейковим транспортним засобам прямо та праворуч. А от з боку грудей і спини рух усіх транспортних засобів і пішоходів забороняється. Тобто виходить, що водієві синьої вантажівки та велосипедисту дозволяється проїхати прямо або праворуч, і це їм обом підходить. А от водієві білого автомобіля рух забороняється в усіх напрямках, і йому слід почекати іншого сигналу. Це означає, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.